Україна. Яка вона? Україна свята, бо всіх до рідного лона свого пригорта. Тут в злагоді народи різних націй проживають, народжують дітей, навчаються, роботу мають. Україна. Коли почалася страшна війна, геноцид, руїна, то, не вагаючись ні на мить, ні хвилини, відправила на броню із ворогом свого сина. Тож доброго вечора! Ми з України!
Україна – країна миру, щастя, доброти, любові, глибокий сенс закладено віками в цьому слові. Укр – світло, Ра – це сонце, І – енергія духовна і знання. Тож ми – країна сонячного світла, духовного розвитку та божественного пізнання.
Які ми, українці, працьовиті, прості, ми вправні і маємо руки усі золоті. Ми турбуємось, ми будуємо, дбаємо, і хліб, і до хліба на своєму столі завжди маємо.
Які ми українці? Миролюбні? Ми завжди своє оберігали. В історії ніколи ні на кого ми не нападали. Тепер же боремось за мирне небо Україні, за щастя кожній родині.
Ми маємо вільні крила, бо ми з України,разом ми сила. Східні, південні міста і села згорають, а західні чим можуть, тим помагають. Гинуть маленькі діти, а душенята їх світлі летять у рай. Світе, Європо, невже це не край?
Ми разом велика сила, бо гордість – це наші крила. Пишаємося тим, що із роду до роду Господь рідну землю дає нам в нагороду.
Ми разом велика сила, бо матінка Божа то наші крила. Вона огорнула крильми Україну, немов свою рідну єдину дитину.
Ми разом велика сила, бо воїни світла то наші крила. Армія славна нас захищає, сильнішої в світі за неї немає.
Ми разом велика сила, воїни світла — це наші крила, а армія славна нас захищає, сильнішої в світі за неї немає.
Ми разом велика сила, бо рідна пісня — наші крила. Колись Господь її подарував, немов у саме серце нас поцілував.
Ми разом велика сила, бо маминий рушник – це наші крила, вишивані квіти, душею маму, немов оберіг від ворога браму.
Ми разом велика сила, надія на краще то наші крила. Тримають мужньо сини оборону, женуть ворогів до свого кордону.
З'єднались українці з вогнем у серцях, у спільних святих молитвах. Ми разом велика сила, надія на краще то наші крила. Тримають мужньо сини оборону, женуть ворогів до свого кордону.
Ми разом велика сила, бо вірна любов – наші крила. Рятує любов, коли йдуть у бій захисники на передовій.
Ми разом велика сила, бо рідна домівка то наші крила. У сотень тисяч немає хати, квартири, але тепло України, рідного дому, дає нам сили.
Ми разом велика сила, бо витримка – наші крила. Бородянка, Буча, Харків, Охтирка, Маріуполь, Волноваха, ще десятки і сотні сіл, які муки страшні терпіли, але витримали, нас вороги не скорили.
Хай в небі сонечко сміється, хай буде днина золота, соняшник голівоньку за сонцем поверта, замість градів, смерчів і фугасів вогняної зливи, небо хай промінням сонця переллється і дощем на хлібні ниви.
Ми хочемо жити, ми боремося, не зупиняємося. Повірте, ми дуже стараємося. Ваша всебічна допомога безцінна, але просимо вас небо закрити. Ми маємо сили, ми стали для світу стіною, країною з великою душею, хоч за територією проти тирана й малою. Ми вас собою усіх закрили. Благаємо світ, закрийте над Україною небо. Мир, тільки мир, українським дітям більше нічого не треба.
Милі й добрі дорослі, не треба дітям війни, не хочемо бачити сльози, не хочемо плакати ми, а хочемо жити під сонцем в мирній своїй Україні, в країні Карпат і Криму, де захід і схід єдині. Милі, розумні дорослі, дайте погратися нам, ворога подолати треба негайно вам, а ми обіцяємо бути слухняними і щасливими, щоб квіти буяли всюди, пишалися ви малими. Янголи з небес дивляться і мовчать, янголи з небес діток крильми захистять. Ми хочемо жити під зорями, чистими і ясними. Ми хочемо під мирним небом зустрічати всі весни і зими. Милі й добрі дорослі, ви подружіться усі, ви помиріться, дорослі, і скажіть ні війні. Ми хочемо жити під сонцем в мирній своїй Україні, де Харків, Одеса, Київ і Львів, і Донбас єдині. Янголи з небес дивляться і мовчать, янголи з небес діток крильми захистять. Ми хочемо жити під зорями, чистими і ясними. Ми хочемо під мирним небом зустрічати всі весни і зими.